Вітаю! Сьогодні я хочу розказати вам про латвійську білизну ROSME, а саме про бюстгальтер напів поролон шістсот сімдесят чотири сімсот сімнадцять. Білизна ROSME виготовляється, уявляєте собі, майже сімдесят років. В п'ятдесят другому році з'явилася фабрика в Латвії, і, якщо так можна сказати, це одна із найстарших, найстаріших фабрик, які виготовляють чудову якісну жіночу білизну. В дев'яносто третьому році було поєднання шведами, і там несли більш нотки такої сучасності, але все одно концепція фабрики ROSME залишається. Білизна ROSME має бути доступна для кожної жінки, не залежачи від її статків і, саме головне, не залежачи від її розміру. Тому білизна ROSME має широкий розмірний ряд, це білизна для жінок середніх і великих грудей. Її обожнюють у всіх країнах Європи, до речі, і в Штатах. За що? За те, що великі розміри вона тримає гарно, надійно, має хорошу якість фурнітуру всієї тканини. І це така класика, перевірена часом. Отже, цей бюстгальтер, я зараз розкажу саме про цей напівпоролон, нижня частинка із тонкого поролону, який добре тримає груди. І тут також є і бокова корекція, вона також із тоненького поролону, який все тут зайве приховує і підтримує. Мені дуже шкода, що камера вам не передає цю м'якість того мережива, яке покриває чашечку, м'яке еластичне мереживо. Чашки глибокі, повномірні, зараз від огляду дев'яносто аш виглядає неймовірно. Майже усі білизні ROSME в бретелечках обов'язково подушечки, це знімає тиск, жінки з великими грудьми мене прекрасно розуміють. Всередині, як, якщо ми кажемо про якість, обов'язково натуральна тканина. Середина, бачите, яка глибока і повномірна чашка. Ем, люблю я білизну ROSME також за, ну, по-перше, за класику, вона поза часу. По-друге, завжди за високу якість і м, за її таку дуже гарну посадку, тому що протягом багатьох років конструктори вивчали жіноче тіло і створювали бездоганну зручну білизну для жінок з великими грудьми. Білизна ROSME – традиція, якість, перевірена часом.